Цього тижня у Тернополі відбувся черговий інформаційний вкид чорного піару проти лідера мерських перегонів, діючого міського голови Сергія Надала. Псевдогазета під голосною назвою «Антикорупційне бюро України» потрапила майже по всіх поштових скриньках нашого міста. Така спецоперація обійшлася організаторам у декілька мільйонів гривень. Однак справа не в цьому. Найнебезпечніше, що за цим брудом стоїть Росія та так звана Лужніковська група, яка намагається у разі успішних для них місцевих виборів активно зайти у Тернопіль. Перше, ця газета не має нічого спільного з Державним національним антикорупційним бюро, назву якої аферисти використали для брудного піару. Вона була зареєстрована ще у дві тисячі тринадцятому році за вказівкою однієї з російських піар-кампаній. Показово, що на емблемі організації, яка є офіційним власником газети «Антикорупційне бюро України», до України не належить Крим і південь Одеської області. Як свідчать документи, у нашому місті розробкою і розповсюдженням газети «Антикорупційне бюро України» займається псевдожурналіст Олександр Санько. Він народився у столиці Росії, Москві, довго працював у кремлівських ЗМІ. У київській журналістиці він раптом з'явився у дві тисячі тринадцятому році за рік до Майдану, а після появи у Київраді фракції «Самопомочі» почав працювати на цю партію, готуючи чорні матеріали проти столичного мера Віталія Кличка.
Еще там десяток регалий, которые мы вспомним по ходу разговора. Александр Сеньков, день добрый. Добрый день. Ну, давайте начнем с самого города Киева. Ну, просто что власть, которая работает на себя,
Саме цього журналіста називали у Києві представником російських піарників у «Самопомочі».
в частном секторе, в подвалах.
Тепер він прибув у Тернопіль рятувати передвиборчу кампанію Тараса Пастуха.
Какая фирма легально вот здесь представляет вот эту вот э, систему и насколько она э, Бизнес представлен черный бизнес э, и букмекер.
Санько відразу почав робити те, що вміє – чорнуху, ставши довіреним представником газети псевдо «Антикорупційного бюро України» у Тернополі. Фактично, тепер Санько став представником Москви у штабі Тернопільської «Самопомочі». Чому ж російські піар-технологи з'явилися у команді «Самопомочі»?
При царьках стояли, там собі фільтрували, міняли.
Тут хвости ведуть до Львова, мер якого Андрій Садовий має давні зв'язки з російським бізнесом, а саме Лужніковською групою. У цьому контексті піар-допомога Москви неформальному лідеру «Самопомочі» меру Львова Андрію Садовому може бути платою за просування у Львові великого російського бізнесу з так званої Лужніковської групи. Із самого початку своєї мерської кар'єри Андрій Садовий активно лобіював інтереси російського бізнесу, зокрема екс-мера Москви Юрія Лужкова та офіційного лідера Лужніковської групи Олександра Бабакова. Особливо сильно Садовий просував у Львові інтереси Банку Москви, Б М-банку, який в Україні очолює його соратник і основний фінансист Віталій Ломакович. До слова, сьогодні Б М-банк, який раніше повністю належав Лужкову, входить до групи В Т Б, вісімдесят п'ять відсотків якої належить уряду Російської Федерації, а решта – лужніковцям.
Цікаво, що саме у цей банк мер Львова Андрій Садовий свого часу поклав на депозит гроші Львівської міської ради двадцять мільйонів гривень. Прикметно, що тоді ж Віталій Ломакович, окрім роботи в банку, підпрацьовував і у виконкомі Львівської міськради. Окрім роботи на російський банк, з Ломаковичем пов'язують львівський ресторан «Панорама» та готель «Київ». Згодом Садовий активно лобіював інтереси фірми «Ком Еко Львів», що спеціалізується на вивезенні сміття, яка належить Кіріму Саприкіну, лужніковцю, який прописаний у Москві. Лужніковській групі також належить готель «Дністер», який входить у її мережу «Прем'єр Хотелс». Навіть такі стратегічні підприємства Галичини, як Львівський автобусний завод та Моршинський завод мінеральних вод, за Садового опинилися у руках російської Лужніковської групи. Загалом у Львівській області зареєстровано майже двісті суб'єктів господарської діяльності, засновниками яких є фірми та громадяни Росії. І зараз, в умовах війни, вони працюють на агресора. І не в останню чергу провина лежить на лідері «Самопомочі» Андрію Садовому. Адже саме львівськими ресурсами та львівською землею довелося розраховуватися Садовому за фінансову та політичну підтримку російської Лужніковської групи на початку своєї політичної кар'єри. Сьогодні представники цієї групи активно допомагають тернопільській «Самопомочі» піарити Тараса Пастуха.
Ну, С Б У так тяжело сказать. Они тоже
Якою буде плата за таку підтримку, спрогнозувати неважко. Дивіться на Львів.